Шановні дніпряни, наближення зими у багатьох викликає занепокоєння, бо кожен з нас достатньо переконався, якими ницими і підступними є дії Росії. Ви всі чули, що цей опалювальний сезон буде не з простих. Це справді так. І не лише для окупованих чи вщент зруйнованих українських міст. У відповідь на прогнози особливо холодної зими Нафтогаз вже заявив, що подання тепла найпевніше почнеться пізніше, ніж зазвичай, а саме опалювальний сезон буде коротший. Спокійно провести зиму є пріоритетом для всієї країни. Це завдання, що лежить не лише безпосередньо на містах, а й на всій державі і наших міжнародних партнерах. У Дніпрі ми пропрацювали дуже багато варіантів для різних сценаріїв розвитку подій. Ми почали цю роботу досить давно і виконали її, спираючись на особливості саме нашого міста. Тож є декілька суттєвих речей, які вам треба знати і розуміти. Насамперед про схеми теплопостачання, бо у кожного міста вони різні. Ми маємо можливість переключати потужності подання тепла, якщо щось станеться з однієї з котелень. Це дає нам певну перевагу, бо не в усіх територіальних громадах є така опція. Друге – це технічна готовність. Наші основні великі підприємства теплопостачання зараз на понад 90% готові до нового опалювального сезону. Основний фокус уваги, зокрема й фінансовий, зараз скеровано на них. Ремонти, нове енергоефективне та автоматичне обладнання. Це все частина тієї системної роботи, яку ми виконували всі попередні роки і на якій зараз зробили особливий акцент, аби знизити тепловтрати до мінімуму. Так само наші аварійні бригади забезпечені всім необхідним. Місто має укладені договори на постачання газу, а профільні міністри та державне відомства запевняють, що блакитного палива вистачить за умови ощадливості. Безумовно, це вимагатиме певних пріоритетів. Тож у Дніпрі ними будуть насамперед житлові будинки та лікарні. І третє. Додаткове устаткування. Місто накопичує матеріальні резерви, зокрема й генератори великої потужності. Якщо виникне аварійна ситуація, їх задіють для безперебійної роботи підприємств тепло та водопостачання. Ми маємо також альтернативні види палива, зокрема палетні потужності, і закуповуємо додаткові технічні матеріали – засувки, труби, плівку. Усе це дозволить нам швидко долати наслідки можливих ракетних ударів. Також працюватимуть спеціальні пункти обігріву. Загалом мери інших міст вже казали, що треба подбати про теплий одяг і ковдри. Це дійсно хороша порада, бо той самий Нафтогаз вже заявив, що температура у приміщеннях взимку може бути десь на 4 градуси нижче за норму.
Та я хочу наголосити ще на іншому. За всі ці роки ми зробили кілька тисяч ремонтів у багатоквартирних будинках. Утеплювали шви, оновлювали дахи, встановлювали в під'їздах пластикові вікна і двері з притягами. Тож, будь ласка, цієї зими покладіть край звичці залишати все навстіж відчиненим. Кожні підперті цеглиною двері на сходових клітках – це не свіже зимове повітря, це мінус кілька градусів тепла у ваших оселях. Протягом цієї осені ми проведемо ще низку таких терморемонтів. Та найголовніша моя теза така: ми маємо всі підстави мати обережний оптимізм, що місто витримає цей опалювальний сезон.